Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я хотіла б привітати в першу чергу учасників своєї групи «Цілющі дари природи», від рослини до людини група, тому що саме такий важкий шлях, насищений, інформативний, іде саме від нашої природи, яка дає нам дари, дає нам свої цілющі дари, які вона посилає нам для того, щоб ми зміцнили своє здоров'я. І саме отой шлях від рослини до людини, коли людина усвідомлює саме оцю свою роль і як захисника природи, і як людини, яка стоїть вище за своїми цілями, за своїми вподобаннями, і яка повинна оберігати природу, правильно, раціонально використовувати її дари. Вітаю вас і завжди я з радістю буду відповідати на ваші запитання, які ви ставите в коментарях. І обіцяю, що з свого боку я приділю максимум своїх знань, своєї роботи, своєї наснаги для того, щоб ви були здорові. І сьогодні, як я й обіцяла, я б хотіла розповісти про лікування, вірніше не лікування, а про профілактику, про зміцнення імунної системи, оскільки у нас зараз осінь, вже можна сказати, скоро буде глибока осінь, і з часом почнуть виникати так звані сезонні захворювання, тобто ті хвороби, які вірусні в основному, ніде від нас не подівся коронавірус, інші вірусні захворювання. І саме як поведе наша імунна система, буде залежати від того, будемо ми хворіти чи ні, наші рідні, наші дітки. І від того, якщо ми захворіємо, то як ми будемо переносити це захворювання, хто перенесе його в легшій формі, в кого імунна система працює краще, тобто це 2-3 дні і людина здорова. А хто, не дай Боже, буде хворіти довго, і саме от про ці випадки, коли треба зміцнювати імунну систему, коли треба максимально давати все, що в нас є в природі, дари природи наші використовувати для профілактики захворювань і для імунної системи. Хоча імунна система – це не лише ці сезонні захворювання, ці хвороби, які передаються контактним шляхом, вірусні, респіраторні захворювання. Це взагалі стан імунної системи, який хвороби, є багато хвороб, які динаміка яких, результати лікування яких залежить від того, як буде працювати імунна система. І в першу чергу це онкологічні захворювання, це різні аутоімунні стани. Звісно, є такі рослини, які лікують ці стани. Ми повинні правильно їх підібрати, використати і бути здоровими.
З чого ж почати зміцнювати нашу імунну систему? Я вже неодноразово наголошувала і зараз хочу звернути вашу увагу на те, що основне лікування імунної системи, профілактичне, починається з антигельмінтної терапії, оскільки на це лікарі і люди не зовсім звертають увагу, не зовсім приділяють увагу цій проблемі, хоча вона є, вона ніде не ділася, і гельмінти, вони існують, протозоози, вони існують з нами, поруч з нами, вони нас оточують, і треба займатися профілактикою в першу чергу. І якщо дітки, от діткам дають препарати протигельмінтні, які лікують глисти, то дорослі зазвичай про себе забувають. І досить часто буває, от звертаються люди, наприклад, що от у мене є там хронічні захворювання кишечника, в мене є запори, в мене є там інші хвороби, постійно бурчить той кишківник, постійно травлення, відрижка, нудота періодично. І коли я запитую, коли ж ви останній раз проводили профілактику, то на мене так люди, знаєте, так, ну от буває якимось таким здивуванням і не зовсім розуміють, що я хочу цим сказати. І питають, а навіщо це робити? Тому що саме гельмінти, вони руйнують наш організм із середини. І про це ми забуваємо, тому що чи так ми часто миємо руки, от, чи часто от ми контактуємо, наприклад, при контактних таких передачах, коли, наприклад, муха там десь по чомусь полазила, потім вона залетіла, полазила там по якомусь кусочку хліба, по якомусь яблуку, яке висить на дереві, яке ми зірвали, з'їли. І ці процеси передачі, вони завжди є і завжди будуть, і нам основне це профілактика, тому що імунні клітини – це кишечник, ми знаємо, а кишечник – це гельмінти. І обов'язково нам треба давати, проходити курс такої протигельмінтної терапії, тобто почати саме з цього. Не з того, що ми там починаємо використовувати ту саму ехінацею, лофант тібетський, ті імунокоригуючі рослини, а почати саме із проведення курсу антигельмінтної терапії. Це можуть бути як аптечні препарати, так можуть бути і, звісно ж, це лікарські рослини. І в мене от уже декілька років розроблений такий антигельмінтний фітокомплекс, який складається із двох препаратів: це антигельмінтний фітозбір і антигельмінтні каплі. До складу антигельмінтного фітозбору входить трава пижми, полину, листя горіху волоського, парило звичайне, шавлія. І ці рослини, вони взяті в однаковому співвідношенні, ви можете самі приготувати такий збір, взяті в однаковому співвідношенні. І для приготування ліків ми беремо 2 столові ложки збору на склянку окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці, це десь по 150 мл тричі на день за півгодини, за 20 хвилин до вживання їжі. Антигельмінтні краплі, вони виготовлені на основі свіжої сировини. В основному ми стараємося використовувати цей сік рослин, які Взяті в свіжому вигляді, ми їх дещо там водно екстрагуємо. Це такі також і пижма, звичайна, любисток добре нам відомий усім, і десмодіум канадський. Зокрема, десмодіум канадський – це коли ми починали використовувати цю рослину, то ми користувалися нею як противірусною. Тому що коли вперше я її привезла з Березоточі, і коли я отримала консультацію провідного наукового співробітника Куценко Наталії Іванівни, яка безпосередньо займалась виведенням нового сорту перцей, то основна така увага була приділена саме десмодіуму як противірусній рослині. І препарати ми готували противірусні. І коли ми вперше її посіяли, цю рослину, ми проводили дослідження, саме завдяки Сергію Анатолійовичу Гайдай досліджували якість ґрунту і, відповідно, наявність біологічно активних речовин в залежності від того ґрунту, на якому росте рослина. Тобто це сума флавоноїдних сполук. Це по-перше. Але у мене працювала консультант в Одесі, і от вона декілька разів до мене телефонувала і каже: Алла Андріївна, ви знаєте, люди беруть десмодіум противірусний, там, наприклад, і до оперізуючого лишаю, і в них виходять гельмінти. Каже, ну це декілька чоловік, ну це ж не може бути такий збіг. І справді, от коли ми вже з роками більш поглиблено вивчили цю рослину, то дійсно одночасно десмодіум канадський має досить хорошу протигельмінтну дію і активний по відношенню до всіх гельмінтів. Тобто ця рослина також заслуговує на увагу. Можна використовувати десмодіум і в формі екстракту, і самостійно, це суха травичка, подрібнюємо її, зберігаємо і використовуємо із такого розрахунку, також що 2 столові ложки на склянку окропу, на пів літра окропу заливаємо, настоюємо десь хвилин 20 і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Тобто можна скористатися і десмодіум окремо, можна десмодіум додаємо до крапель антигельмінтних. І відповідно там іде краща, більш комплексна така дія йде. Потім, що стосується, от провели ми антигельмінтну таку терапію. Потім, що стосується рослин імунокоригуючих. Звісно, в нас є велика кількість рослин, і от сьогодні я перед тим, як знімати це відео, от я зайшла на нашу площу ехінацеї, і ми бачимо, що от іще деякі представники рослини ще так би відцвітають, так повільно, не дуже вони хочуть відцвітати. Основна маса вже відцвіла, вже будемо скоро заготовляти насіннячко. Кореневища рослини ми використовуємо також для, можна користуватися або в зборах, або можна користуватись у екстрактах.
Але листя рослини, от саме кущик, він такий ще досить зелений, досить такий красивий, активний, велика листкова маса є. І от зараз я отут стою, де в нас посіяний лофант тібетський, це також імунокоригуюча рослина. От уже це вже 3 рази ми зрізували цю рослину, заготовили ми її. І ще вона в нас і цвіте. От жовтень місяця вона ще цвіте. Звісно, вона не така активна, як на початку бутонізації, на початку, як перші були ці заготовки наші, але вона ще є і входить вона до зборів у нас. І от якщо ми говоримо про ехінацею пурпурову, то ехінацея пурпурова, вона діє за рахунок полісахаридів. Як відомо, в нас є імунні клітини, ті клітини, які відповідають за опірність нашого організму по відношенню до інших патогенних клітин, по відношенню до вірусів, до бактерій, до збудників. І саме ці полісахариди, які є діючими речовинами ехінацеї пурпурової, вони саме виявляють таку дію, це трофіка, живлення імунних клітин. І це рослина, можна сказати, одна з основних, якою користуюсь я. Вона входить і до зборів, імунокоригуючий у нас є збір, до складу імунокоригуючого збору входить у нас ехінацея пурпурова, входить лофант тібетський, входить також медунка лікарська. Як відомо, медунка лікарська – це багато мікроелементів, багато також, ну, в принципі, це така таблиця Менделєєва, де є всі мікроелементи. А як відомо, для того, щоб нормально працювали імунні клітини, потрібні мікроелементи, які будуть забезпечувати нормальну роботу цих самих імунних клітин. Потім у нас є препарат імуносан. Імуносан ми готуємо на основі свіжої сировини, також входять туди імунокоригуючі рослини, крім тих рослин, які я вже перерахувала, то входить також і змієголовник молдавський, відомий змієголовник, це також ми додаємо його у збір, обов'язково додаємо. Я забула сказати, що також він входить і в імунокоригуючий збір, входить змієголовник молдавський, тому що там саме такі діючі речовини, які забезпечують повністю роботу всього організму на клітинному рівні. Це і цитралі, це і флавоноїдні сполуки, це також ефірні олії містяться, такі цінні ефірні олії, які практично немає в жодній рослині. І, як відомо, препарати ці поєднуємо ми, це імуносан, імунокоригуючий збір, і вживаємо його також. От якщо імунокоригуючий збір, то ми беремо ці всі компоненти, беремо лікарські рослини у однаковому співвідношенні, І заливаємо 2 столові ложки, також пів літра укропу, можна готувати як чай, можна брати столова ложка на склянку укропу на 200 мл і вживати, настояли там 30-40 хвилин, і вживати також по склянці 1, 2, 3 рази на день. А імуносан ми вживаємо по 20 крапель тричі на день за 10-15 хвилин до вживання їжі. Тобто поєднуємо імунокоригуючий збір і імуносан. І як відомо, як ми бачимо, що в нас є лікарські рослини, в нас є такий багатий природний потенціал, який дає нам матінка природа, яким нам послав Господь Бог. І ми його використовуємо, ми повинні цим користуватися для того, щоб бути здоровим. І якщо ви приділите належну увагу своєчасно, то ваша родина буде здорова, ваші дітки будуть здорові. І якщо от ви знаєте, що такою напастю великою до нас прийшов коронавірус. І я зараз хочу без перебільшення сказати, коли мене дивляться зараз ті люди, які користувалися в свій час десмодіумом, саме тоді, коли прийшов тільки цей коронавірус до нас, то, як відомо, в якій легкій формі вони перехворіли. А бувало таке навіть, що от сім'я 5 чоловік, 2 чоловіки хворіло важко, ті, хто не вживав профілактичні такі засоби, зокрема десмодіум. Був у нас тоді травичка десмодіум, екстракт. І ті, хто вживали, то перенесли легко, а деякі зовсім не хворіли, тому що стан імунної системи, наскільки імунна система, наш організм буде давати опір збуднику, який потрапляє до нашого організму, настільки буде залежати те, як буде людина хворіти, чи буде вона хворіти і наскільки вона буде здоровою. Шановні мої підписники, шановні мої учасники групи, я з радістю відповім на ваші запитання. Я допоможу вам, якщо буде така потреба, і консультативно. І, як відомо, в нас є багато рослин, багато зборів, препаратів, які будуть стояти на сторожі вашого здоров'я. І я хочу також передати велике вітання саме тим людям, які допомогли мені в створенні групи, які піддержали мене, підтримали мене морально. Це, зокрема, Краус Наталія Іллівна. Я вітаю вас, Наталія Іллівна, з Божою силою, з благодаттю, із нашими такими досягненнями, з прагненнями допомогти людям. Ми вистоїмо, ми будемо сильними і всього-всього найкращого. І бажаю вам міцного здоров'я. До наступної зустрічі.